Наразі, згідно з чинним законодавством, порушникам правил військового обліку можуть вручити штраф лише особисто. Однак вже влітку цього року у застосунку «Резерв плюс» з'явиться нова функція.
Це дозволить дистанційно накладати штрафи на осіб, які порушили правила військового обліку. Зокрема, є три основних типи порушень, відповідно до яких накладаються штрафи на громадян України. Перше – це неявка до Т Ц К без поважної причини. Друге – це ігнорування військового обліку. І третє – це невиконання вимог мобілізації.
Із впровадженням нової функції у «Резерв плюс» повідомлення у додатку стануть юридично значущими, а їх ігнорування вважатиметься підтвердженням порушення.
Зараз передбачена адмінвідповідальність становить від вісімсот п'ятдесяти до сімнадцяти тисяч гривень. Це залежить від того, яке саме порушення вчинив військовозобов'язаний, а також від повторності, чи це в перший раз, чи це вже наступні рази. За оновленим законодавством сума штрафу буде розпочинятися від трьох тисяч чотирьохсот гривень і може сягати там до двадцяти п'яти тисяч гривень. Це для директорів підприємств, які не забезпечили ведення військового обліку своїх працівників.
Сплатити штраф можна буде одразу у застосунку. Окрім того, як і будь-яке адміністративне стягнення, повідомлення про порушення правил військового обліку можна оскаржити.
Є можливість це шляхом подачі письмової скарги до органу, який безпосередньо накладає стягнення, або звернувшись, звернувшись до суду, можна оскаржити вказане адмінправопорушення.
У разі несплати штрафу у визначені терміни інформацію передадуть до виконавчої служби, яка може застосувати більш серйозні санкції.
Виконавча служба може накласти арешт на майно, додатковий штраф або стягнення у вигляді заборони якихось там юридичних дій тощо. Тому є п'ятнадцять діб на сплату штрафу.
Дистанційні штрафи можуть отримати і ті громадяни, які перебувають за кордоном. Важливо, що сплата адміністративного стягнення не дорівнює зняття з розшуку. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.